Дональд Трамп висунув останній дедлайн палестинській партії «Хамас». У соцмережі Truth Social він написав, що угода по сектору Гази із «Хамасом» має бути укладена до 18-ї години неділі за вашингтонським часом. Інакше проти цього політично-військового угруповання почнеться, цитую, «справжнє пекло, якого ніхто раніше не бачив». Кінець цитати президента США. Росія щотижня атакує військові супутники Великої Британії. Про це інформує видання Bloomberg із посиланням на керівника космічного командування. За словами генерал-майора Пола Тедмана, російські війська постійно перешкоджають військовій діяльності Великої Британії і ретельно стежать за космічними об'єктами країни. Щоб відбити атаки, Британія використовує спеціалізовані військові супутники, які оснащені системами пригнічення перешкод. Литва позбулася міністра культури, який не зміг відповісти, чий Крим. Видання ЛРТ повідомило, що і Ігнотас Адомавічус подав у відставку, пробувши на посаді лише тиждень. Напередодні журналістка питала його про приналежність Криму. Посадовець уникнув відповіді і назвав питання провокаційним. Депутати Сейму звернулися до Департаменту держбезпеки із проханням перевірити, чи може такий міністр мати доступ до засекреченої інформації. А ЗМІ пишуть, що міністр культури насправді мав конфлікти із політиками та іншими урядовцями, а український Крим став останньою краплею, тож його й змусили написати заяву. Понад 50 загиблих і 14 зниклих безвісти у В'єтнамі. Більше сотні поранених. В Україні кілька днів вирує тайфун Буалой. Він спричинив масштабні повені на півночі, зокрема і в столиці Ханої. Пошкоджені 230 тисяч будинків, 89 тисяч гектарів посівів рису та інших культур. Без електроенергії залишилися десятки тисяч.